Диви, як усміхається.
Кармело. Мене все місто вийшло вітати, а де ж була моя Кармела?
Кармела саме там, де ти хотів мене бачити.
Ага. Що ж, зараз я покажу, чому мене варто чекати.
Як гадаєте, що вони з Лізою зроблять?
Я так розумію, ми не дамо їм шансу будь-що зробити.
Ми? А як же ваше золото?
Ну, одне другому не заважатиме. Ми заберемо їх обох або жодного. Зрозумій мене правильно. Це золото для мене важливіше, ніж ти уявляєш.
Боже, хоч один хороший герой. Одні покидьки. Тату!
Привіт, Джо. Гей, ти був хорошим хлопчиком, так? Адіос, бандито! А не поспішив. Після хорошим хлопчиком.
Повбивав, погвалтував і приїхав.